Моя ти Полтава, в країни перлина, у буйно зелених садах, мов не у віночок убралась дівчина, мов писанка в майстра руках. А скільки талантів у тебе, Полтава, а скільки чудових людей. Так дай же їм, Боже, многії літа і досягнення нових ідей.
Рідний край, рідний край, Полтавщина наша, різні світі землі є, але ти найкраща. Українець я маленький, Україна край рідненький, вільний син свого роду, українського народу. Діти українці, хлопці та дівчата, рідний край наш Україна, красна та багата. Хоч мала я невеличка, зате добре знаю, що край рідний Полтавщина, я її кохаю.
Ми маленькі дошкільнятка українського роду, мріємо про мир та щастя для свого народу.
Де ясніше сонце світить, де головніші зорі сяють, де солодші пахнуть квіти, як у нашому рідному краї. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і воду, годину, щасливу і радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, вас небу, свою Україну. І мова її солов'їна. Я бажаю здоров'я і щастя всій нашій родині, а світу і кладу моїй Полтавщині, щоб був достаток на столі у кожному місті і селі, щоб працювали ми і мали, і дарували, і пригощали.
Моє місто пречудове, як намисто кольорове. Моє місто історичне, театральне та музичне. <clears throat> Котляревський, Короленко, вчитиму її гарненько, Гоголь і старий Панас всі творили серед нас. Буду вивчати, буду любити, тут народилась, тут буду жити.